Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чергова ніч не минула без атаки дронів. Їх ворог традиційно запускав групами усю ніч із північного та південного напрямків. Червоними були більшість областей України, зокрема на Київщині. Небезпека тривала понад вісім годин. В столиці тривогу оголошували чотири рази. Працювала П П О. І трохи згодом чекаємо офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. сорок шість разів росіяни атакували Курахівський напрямок впродовж минулої доби, повідомляють у Генштабі. Це наразі найгарячіша точка на карті бойових дій. Загарбники намагаються наступати біля Цукуриного, Новоселидівки, Гірника, Георгіївки та Водяного. Важкі бої точились поблизу Покровська. Наші військові стримують ворога на займаних рубежах. На Харківщині зафіксовано вісімнадцять атак противника. Йдеться про Куп'янський відрізок. Кабами та реактивними системами залпового вогню окупанти криють і прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. Місцеві кажуть, особливо важко вночі, ховаються де доведеться, а точніше, куди встигнуть добігти. Без електрики, газу, води і під постійними обстрілами місцеві виживають. Репортаж Олени Каптюх.
Рано вранці рятувальники вантажать хліб у машину, працюють швидко. З повною автівкою їдуть до прифронтового Оріхова. Місто менш ніж в десяти кілометрах від зони бойових дій. Вже третій рік росіяни його стирають з лиця землі. Так виглядає житловий масив із багатоповерхівками, розбиті кабами під'їзди, чорні від пожеж і порожні. Звідси вже давно виїхали люди. Приватний сектор тут виглядає не краще. Потрощені уламками будинки, на дахах плівка, вікон немає. Все це результат щоденних обстрілів Оріхова.
Ночами нормально гепають. Ночами. То гради, то ракетки прилітають, то із танка б'ють.
Росіяни щільно криють Оріхів не лише з ер ес зе ве, а й кабами. Місцеві кажуть, якщо прилітає, навіть підвал не збереже.
Ховаємося в хаті і все. А в підвал? Та, Боже, сохрани. Поваляли он підвал, і люди там остались.
Рятувальники швидко роздають хліб, зволікати тут не можна, адже росіяни гатять і вдень, і вночі.
Чувство, що ти нічого не можеш змінити. От десь так. Ти вроді би стараєшся, а результат тот же.
Тим часом їхні колеги у мобільній швидкій допомагають тим, хто почувається зле. Міряють тиск, роблять уколи. Пані Таїсія прийшла, бо, каже, вночі під час обстрілу занадто перенервувала.
Так, у вас високий тиск дуже.
сто вісімдесят, сто десять.
Ого! Здебільшого в Оріхові залишаються літні люди, тож постійний стрес вдається їм в знаки. Подекуди, кажуть, нерви вже не витримують.
А як дуже великий обстріл, нам нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо з пожарки. Теж допомагають і телефони заправляють, кому треба води підвезуть.
Що буде в Оріхові з опаленням, невідомо, тож люди починають виїжджати, допомагають рятувальники. Також вивозять і покинутих тварин. П'ятьох котів знайшли в одній з покинутих хат. Їх посадили у переноски і відвезли до Запоріжжя. На них вже чекають волонтери.
Ой, ти бузик, який гарний.
Тут їх підлікують та будуть шукати нових господарів. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський публічно представив план перемоги, про який вперше згадав наприкінці серпня і який вже обговорив з лідерами США, Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Отже, він складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. Це заходи, які, за словами президента, змінять хід війни з Росією на користь Києва. Перший пункт – це запрошення України в НАТО, другий – оборона, це чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати боєздатність української армії, комплектування бригад резерву для зе ес у, посилення пе пе о, спільне з партнерами збиття російських дронів і ракет. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни в майбутньому. У четвертому пункті Україна пропонує партнерам підписати угоди про спільний захист та інвестиції у видобуток та використання природних ресурсів. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Він передбачає, що українські підрозділи зможуть замінити окремі підрозділи армії США, дислоковані в Європі.
Ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні реалізувати план. План перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну.
Снаряди, ракети та боєприпаси для хаймерсів у Сполучених Штатах розповіли, що входить в новий пакет допомоги для України. На сайті Пентагону опублікували перелік зброї, яку отримає українська армія. У ньому є додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси для ракетних систем і артилерії, бронетехніка, протитанкове озброєння, стрілецька зброя, тепловізори та тренувальне обладнання. Міноборони США оголосила оборонний пакет підтримки на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів напередодні. Це вже шістдесят сьомий транш зброї, який США надасть Україні з дві тисячі двадцять першого року. Приєднався до Зе Ес У, щоб підтримати Україну. сорокап'ятирічний ветеран з Колумбії Хуан Карлос торік долучився до Інтернаціонального легіону, отримав поранення на Донецькому напрямку, нині проходить реабілітацію на Рівненщині. Чому вирішив воювати за Україну, розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Добрий день.
Добрий день.
¿Cómo estás? Amigo.
З таким настроєм щоразу на процедури приходить колумбієць Хуан Карлос. У грудні двадцять третього отримав поранення лівої руки. Зараз реабілітолог розробляє м'язи кінцівки, аби не атрофувалися.
Завжди приходить на позитиві, з посмішкою, відпрацьовує заняття. Тепер є перекладачі, і ну, вони, до речі, знають українську, вони вчать швидше нас її.
сорокап'ятирічний Хуан Карлос – ветеран колумбійської армії. У своїй країні боровся проти торговців наркотиками. Після відставки працював охоронцем. Напад Росії на Україну його настільки обурив, що не всидів вдома.
Nosotros en Colombia
Ми в Колумбії солдати на все життя. Приїхав в Україну, бо люблю зброю. Я хотів продовжувати битися. Хотів приєднатися до українців, щоб їх підтримати.
quería seguir combatiendo.
Колумбієць долучився до інтернаціонального легіону, обороняв Донецький напрямок.
У цій маленькій сторожовій будці з цим кулеметом попереду росіяни.
Руку перебило під час мінометного обстрілу. Зараз Хуан Карлоса готують до чергової операції. Будуть видаляти решти уламків. Госпіталь допомагає йому пройти МСЕК.
Жодна лікарня не хотіла взятися за те, щоб підготувати йому документи. В нього є ознаки інвалідності, і він, враховуючи те, що він не є громадяном України, але він може і е, ну, це було б дуже логічно і правильно з нашого боку, щоб він отримав якусь компенсацію.
Вдома на колумбійця чекає дружина та троє дітей. Він хоче до них повернутися, але каже, тільки після закінчення війни. Боротьба українців його надихає. Хуан Карлос уже активно вчить українську.
Otra
Мене вразило, що багато українців залишилося в Україні, продовжують працювати. Дуже сподобалася доброта та чуйність, якими володіють багато українців.
persona, tienen mucha cultura.
Доброволець запевняє, продовжить боротьбу в З С У, якщо дозволять лікарі та командир.
Para Ucrania,
Для України найбільше хочу, щоб вона перемогла, щоб усі українці, які вели жорстоку війну проти Росії, повернулися живими додому.
a su casa, vivan.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.